Ну, видумали таку ідею, побачимо, що з цього вийде. До речі, бляха, це Толік.
Привіт.
Так. Зараз ми зупинилися в такому місці, де закінчується Київська область і починається Чернігівська. Два і наліво. Кайф. Нарешті кудись їдемо.
Друга в нього тут немає.
Толік тут прям максимально кайфує від нашої поїздки. Їдемо зовсім трошки, зупинилися і побачили грибочки. Зараз ще пошукаємо, буде цікаво, як вони тут. Десь в таких місцях вони і мають рости. Грибочок-то знайшли його, дивіться, який кайф. Бачите? Ось він маленький. Хтось їх бабками називає. Ну, я називаю їх підберезовик. Все, закончили ми з цим ділом, просто що треба їхати далі, бо у нас все ж таки мета не тут. Ну, у нас немає сьогодні такої програми, що ми кудись далеко заїхали. Так, просто по приколу поїдемо, аби не вдома сидіти. Тож, побачите, що це буде. Ну, гриб, два грибочка у нас є. Може буде більше, але не думаю ми. Нема смисла тут лазити, бо не для цього ми їдемо. Але місце прикольне, красиве. От, є, є ландиші. От, бачите? Ландиші тут, полянка така. Ну, красиво, красиво. Але у нас місця просто красиві, тому тут максимально круто. Шукали місце, куди покласти грибочки на велосипеді. І ось воно знайшлось. Нарешті знадобилася кормушка. Їсти, звісно, по дорозі я їх не буду, але дивіться, прикольне місце. Кормушечка.
У нас сьогодні так досить ледача така буде хлопчача вечірка. Буде круто. Ви бачите, ледача у нас така вечірка хлопчача. Всього поносили з машини, але я, чесно, всі свої речі не віз сам. Двох ми з Толіком їхали на велосипеді, я привіз з собою свою нову палаточку. Ще жодного разу я нею не користувався, побачимо, яка вона буде в користуванні.
Ага, просто.
Грибочки. Бачите? Не, невелика кількість, але от можна взяти.
Підберезовик.
Можна. Толік молодець. Це все Толік.
Пробували? А ні?
І другий.
Ну, якщо їх висушити, то і зварити суп, то смачно.
Да, ми приїхали, до речі, на дачу. Ну, ледача, я ж сказав, ледача вечірка. Ледача на дачі.
Бачиш, скільки барахла.
Знайомтесь. Сьогодні вони будуть в нашому етері. Привіт, Артем.
Привіт.
Привіт, Артем. І Толік.
Коза на рога.
Сім хвилин. Досить прикольно. Велика територія. Поруч зразу ліс. Сосни такі великі. Прям кайфую, мені подобається. Отаке багаття у нас. Тихенько, спокійно. Зараз мені Артем рекомендую попробувати своє крісло ультралегке, яке можна використовувати в різних походах велосипедних. Зараз побачимо, як воно буде розбиратися і наскільки це, до речі, дуже легке, класно. Да, ребята, це просто кайф. З таким треба їздити на покатушки, в походи, тому що сидіти на картонах це явно не прикольно, а тут... Підписуйтесь на канал, <laughs> ставте колокольчик. Артем гуляє по участку, шукає інтернет.
В поисках чотири джі.
Майже зловив. Зараз буде. Тут є лайфхак. Спочатку треба режим літака включити, щоб воно переключилось із Edge. О, є чотири джі.
Я тобі Wi-Fi роздав.
Пішло. YouTube. Всі діла.
Зараз по YouTube узнаємо, як розводити багаття, там поставити водичку на багаття і попити чаю.
Як хліб нарізати.
<laughs> Як хліб нарізати і палатки ставити. Ну, ви ж знаєте, YouTube все може.
Диви, опустив, вже все. Нема, треба так стояти.
Ну, отак от, бачите. Такі у нас місця. Але лайф ловить. Лайф у нас найкращий зв'язок.
Що Толік каже, роздав?
Лайф. І поставте, будь ласка, велопарковку в себе біля магазину. Зараз експеримент, чи поміститься Толік е, в палатку.
Ну, я тобі скажу, що в Артема трошки більше місця. Да. Тут, тут тупо впритик. Ау!
Тихо, не ламай там нічого. Ну і що?
Мені не підходить.
А в тебе який зріст?
дев'яносто вісім.
Придеться самому перевірити, бо я ж ще теж жодного разу в палатці цій не лежав, бо я купив цю палатку у двадцять другому році. Точніше, двадцять першому, а прийшла вона в двадцять другому. Та ви що? Я в цю палатку легко поміщаюсь, без проблем.
Вона там, де ти проходиш, вона так пахне.
Дивіться, ось ще стільки мені до голови лежать можна. І ноги, дивіться, о, ноги чиркають, правда, ну.
Не входить, вона. І це вона, дивіться, там.
Але нормально. Місце валом.
Завжди там, де є ну, блін.
Вже запустив тут машку. Ну, таке, блін, круто. Де моя подушечка? Ну-ка. У мене ще подушечка тут є. Дивіться, о, звичайна подушка з А Т Б. Офігенно. Тут я буду спати. І тут місце ще, дивіться. О, спокійно рука на в-, витягується. Прям максимально круто. Я задоволений, тому що нарешті я її обкатую, мріяв про це.
Китайці палатки. Але вони йдуть саме якось брендові китайські боти. І от Black Gear і
Зараз ще спальничок сюди кину і буде тут просто бомбічно.
ще одна.
Рюкзачок поміщається, все поміщається.
Вони зробили такі ультралайт, і це брав спеціально, щоб велик вони.
Ну, певно, ще і велик поміститься. Ладно, велик не поміститься. От, до речі, наші славні мошки. Маленькі звірі.
Як
Минулого разу був такий прикольний коментар стосовно того, що ми робимо відосики, типу, і не спілкуємося з людьми, і наші підписники не знають е, про людей, з яких ми знімаємо, з якими ми спілкуємося.
Крок туди зроби, в кущах. О.
І так, е, нова рубрика е, про хлопців. Артем, привіт. Чим взагалі ти займаєшся?
А Артем айтішник, який дуже втомився на роботі і треба іноді виїхати.
Айтішник. Давно? Добре. А ти давно в Славутичі?
Народився тут.
Народився. Ти повернувся, чи ти е, тут і працював? І...
Повернувся, бо в Києві напряжно.
Тобто тобі в маленькому місті краще? Класно. Артем, а ти?
Що я?
Ну, ти славутичанин?
Ні, я не зі Славутича.
А звідки ти?
З Чорткова.
Чітко. Це якесь місце на...
Тернопільська область, місто.
Що ти робиш в Славутичі?
Живу. Дружина звідси.
О, круто. Довго живеш в Славутичі?
Уже п'ять років.
П'ять років? Круто. Тобі подобається Славутич?
Так, цілком.
М, кльово. А чим ти займаєшся?
Важко сказати.
Важко сказати. Е, Багато чим.
Офшорами.
Інформаційні продукти.
Створенням, давай так, створенням е, циф- цифрових продуктів і їхньою е, монетизацією. Так.
М, круто. Нічого не зрозумів, що за слова, але я сподіваюся, що наші підписники все зрозуміють. Анатолій? А ти славутичанин?
Ну, так.
Анатолій славутичанин. То розкажи про себе трошки. Чим ти займаєшся, Анатолій?
Я. Я сижу вдома в комп'ютері в основному. Щось якісь там букви набираю.
Я думаю, ти граєш в сталкера якогось чи
Якісь програми.
Всі зібрались.
Counter-Strike.
Деплою поди в Kubernetes.
Я сподіваюся, що ви це зрозуміли.
Хто зрозумів, той зрозумів.
Я, я чув, що ти е, повернувся в Славутич.
Я тимчасово виїжджав. Серце і душа завжди була в Славутичі.
Славутич forever.
Ну, як ви зрозуміли, це нормальні хлопці. Вони повернулися до Славутича, і це говорить про те, що ну, Славутич – це класне місто, і Славутич – місто для тебе.
Якихось велотуристів, які йшли в похід п'ятої категорії складності.
Прокинулися, ранок дуже класний, співають пташечки. Відчувається, що ліс поруч.